Вітаю, друзі! Отже, всю цю дурню про те, що Україну створив Ленін, ми з вами чули неодноразово зі слів Путіна, але от хто створив українців за думками росіян? А українців створили в Австро-Угорському генеральному штабі. І ця теза, вона не тільки була відома 100 років тому, але цю тезу навіть підтримують ліберальні хороші руські, бо дійсно, звідки взялися українці? В Австро-Угорщині проєкт. І, між іншим, нещодавно Путін так само сказав, що Україна – це створення антиросії, яке почалося в Австро-Угорщині. Тобто тези, яким понад 100 років, Путін використовує далі, щоб пояснити, а звідки ж взялися ці українці, яких потім організував в державу Владимир Ілліч Ленін. Друзі, зараз з вами коротко все роз'яснимо. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дякую перед тим всім, хто коментує відео, хто ставить вподобайки, хто поширює ці відео. Дякую окремо всім, хто підписується. Друзі, підписуйтесь на цей канал, бо дуже багато людей не підписується, а мені цікаво з вами працювати в історичному полі, постійно нагадуючи своїми відео про історію України. Дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, це спонсорство в Ютубі і в описі до цього відео картки і все інше. Отже, почнемо з того, що сама Великоросійська імперія, вона вважала своїх перших за гатунком людей це православних. Ну, ця патерна і досі діє, вони намагаються включити сюди РПЦ, Російську православну церкву. Але всі православні. І от православні – це великороси, бо імперія великоросійська, яка складається з Великої, Малої та Білої Русі. І, друзі, тут ми хочемо наголосити, що якраз в Європі це вважало так, що Малоросія – це складова частина імперії, вона взяла, потім вийшла, увійшла. Для європейців це нормальне явище, для них це навпаки. Це єдиний великоруський народ, який складається з кількох гілочок, але вони всі мають спільне коріння, спільну культуру і, ну, звісно, мову. Але однозначно скажу, що вже всі розуміли про існування таких малоросів. Проте навіть цю назву Малоросія сприймали як щось таке додаткове, таке, знаєте, маленьке перед великими. І, звісно, що навіть це їх дуже сильно вибішувало, і тому в 19 столітті почали говорити навіть не Малоросія, а Юго-Западний край Росії, Юго-Западна Росія. І от, зрештою, нас поступово перетворювали в юго-западних, а юго-западний по відношенню до кого? Є північна територія Росії, північний край, юго-західний, а де центр? Москва. І тут, друзі, сталося одне явище. Європейські тенденції в 19 столітті на початку проникли в Російську імперію І серед них були те, що з'являлися дослідники фольклору, місцевих мов. І в 19 столітті, на початку, і в Російській імперії українські аристократи, інтелектуали почали часто захоплюватися дослідженнями місцевого фольклору. Так, в 20-х роках видають збірки малоросійські пісні чи українські пісні. І потім починається така певна, знаєте, реакція на те, що з'являється Квітка Основ'яненко, з'являється Котляревський, начебто все це добре, проте вони почали росіяни використовувати це в політичних мотивах. Особливо після 1831 року, коли програло перше польське повстання. Що відбувається, друзі? Відбувається дуже просте явище, коли вони намагаються через дослідження фольклору підтримати його адміністративно і розповісти, що на правобережжі ніяких поляків ніколи не було, або, наприклад, сказати, що все русське, і навіть підтримувалося це. Проте це, звісно, на вдячний ґрунт впало, і в Україні починає розвиватися дійсно зацікавленість в народних традиціях. І дуже багато з'являється фольклористів, зрештою утворюється інтелектуальний прошарок, який витягує і публікує етнографію України. І це, звісно, дуже сильно перешкоджало вже імперській машині. Так перешкоджало, що в 1863 році видається Валуївський циркуляр, який забороняє друк українських книжок в освіті, в науковій, в релігійній публікації. Це заборона одна з найсильніших української мови. Проте найсильніше була, звісно, 1876 року Емський указ, який повністю витісняє українську мову з публічного простору. Тобто ні навчання українською, ні діловодство українською, нічого українського, розмовляй в своїй хаті, селюк. І от таке явище з'являється саме після 1876 року Емський указ. І звідки ж ця Австро-Угорщина взялася зі створенням українців? А тепер історія інакша. Нагадаю, що етнічна територія України знаходилася в 19 столітті вже остаточно під владою двох імперій – Всеросійської імперії та Австро-Угорської імперії. Наші західні терени знаходились під Австро-Угорщиною, точніше Австрією, Австрійською імперією. В Австрійській імперії не толерували прояву українства, і там було багато заборон. Навіть більше, ніж в той час, на початку 19 століття, ніж в Росії. І тут з'являється таке явище, пам'ятаємо, 1848 рік, весна народів, величезне революційні збурення, підйом національних націй, які борються за свої права. І Австрія перетворюється в імперію з ліберальним правлінням. І от з того часу, з 1848 року, в Австрії не забороняють друкувати українське, а навпаки, навіть в чомусь і підтримують ці явища, тому що йде Ну, лібералізація суспільства. А в Російській імперії якраз закривають всі гвинтики, затискають і намагаються нічого про Україну не писати, не говорити повністю. І що роблять наші інтелектуали? Ну, по-перше, якщо не можна публікуватися в Російській імперії, літературні твори, історичні, то можна публікувати їх на ті самі етнічні українські території, але в Австро-Угорщині. І якщо ми з вами згадаємо Нечуя Левицького і Кайдашеву сім'ю, і Миколу Джеря, то опубліковані вони були у Львові. Так само на території західних теренів публікуються і Леся Українка, Михайло Грушевський, Олена Пчілка. І безперечно, що ці книжки, по суті, контрабандою переправляються до Великої України. Це дуже сильно турбує російську владу, яка включає інший механізм. Якщо ми не можемо побороти українство на території Австро-Угорщини, то ми будемо купляти москвофілів, тобто тих, хто любить Москву. І російська влада починає максимально спонсорувати проросійські організації на території Галичини. Спонсорувати дуже сильно, між іншим. На 1909-10 рік 65 тисяч рублів на їхні газети проросійські. Перед самою Першою світовою війною Столипін відправляє 15 тисяч рублів для того, щоб там спонсорувати проросійські українські кола, щоб говорити, що вони, галичані, росіяни. Почалася Перша світова війна, і, безперечно, що турбує це те, що росіяни якраз почали затискати знову, робити утиски всього українського. А Перша світова війна прийшла з розумінням того, що дві імперії світові, російська і австро-угорська, опиняються на спільній лінії фронту. І саме там з'являється те, що ми можемо зрозуміти з вами. Коли в одному окопі, наприклад, де була територія Російської імперії, хлопці, які були мобілізовані, співають українських пісень, і в іншому окопі, навпроти, австрійському окопі, де хлопці мобілізовані в Австрії, співають так само українських пісень. І саме тоді російська пропаганда почала говорити, що Україна ніякої не існує, не існує не те, що Україна, а не існує українського народу, бо це вигадка в Австро-Угорщині. Тому що в Австро-Угорщині публікувалася українська література. В Австро-Угорщину намагалось поїхати наші українські письменники, літератори, щоб там зустрітися з своїми товаришами. І саме з того часу, з початку Першої світової війни, росіяни почали ствердно казати, що в Австро-Угорщині вигадали українців з їхньою українською мовою, якої бути не було і не може бути в Росії. Ось така, друзі, історія. Нагадаю, що ви можете підтримати цей канал підпискою, своїми лайками, вподобайками.
Коментарями та поширеннями. І ми з вами тепер чітко усвідомлюємо, що російській пропаганді насправді ця недовга пропаганда бере свій відлік навіть з тих часів, нічого не змінилося. Друзі, дякую всім щиро. З вами був український історик Олександр Алфьоров.